Є герої, а є зрадники. Священник Української православної церкви Московського патріархату Андрій Павленко із Сєвєродонецька роздавав вказівки російським військовим вбивати священників Православної церкви України. Ба більше, він вказував на конкретних людей, яких треба позбавити життя, пише видання New York Times. Зазначу, що в квітні його засудили за співпрацю з окупантами. І хоч згодом під час обміну полоненими його віддали росіянам, нині випливають нові факти про діяння служителя в Україні. Виявилося, що він не лише був коригувальником, допомагаючи окупантам обстрілювати місто, а й складав розстрілювальні списки своїх колег із П Ц У. За даними Служби безпеки України, це не єдина подібна справа. Вона розслідує ще понад півсотні кримінальних справ щодо агентурної діяльності священників Московського патріархату, а суди винесли вже три обвинувальних вироки.